29 квітня 2025 рік. Компанія «Електромотор» пропонує вашій увазі плазморіз на 380 вольт Hugong. Отак, друзі, маркіровочка його 70 HF. Трьохфазний на 380 вольт. Виготовлений в Китаї. Отак, друзі, він виглядає, покажу. І подивимося його комплектацію. Запакований у такі от коробочки він. Сам плазморіз. Так, тут у нас кислородний шланг. Маса, бачимо. Штуцера, хомути. І сам от плазморіз. Не хочу, друзі, розпаковувати його, бо зараз його буду забирати. Хочеться, щоб було все акуратненько, закрито. Ну, все-таки хочу показати, як я говорив, ми ведемо прозоре життя і показуємо те, що ми продаємо, що користується спросом. Друзі, цікавлять плазморізи? Заходьте на сайт Електромотора, дотелефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. І хай вам щастить в покупках. Мирного вам неба та гарного здоров'я. 063 426 10 10.